Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити реально круту дизайнерську ванну кімнату з невеликим бюджетом. Так, ну перше, з чого ми почнемо, це полотенцесушителі. Дьявол криється в деталях. Ну тут така ж сама ситуація. Завжди вибираємо полотенцесушитель без розетки, без вилки, без провода, який торчить. Беремо завжди полотенцесушитель, щоб він був скритого монтажа. От така проста реально мелочь, ну вона реально дає такий крутий вид в санузлі, що ну от ти реально заходиш, воно реально дуже круто виглядає. Ось такі маленькі мелочі, вони потім роблять ваш санузел реально крутим. От коли ти заходиш і дивишся, у тебе торчить реально кусок кабеля там з розеткою, з вилкою, ну сразу воно кидається в глаза і виглядає, ну, не сильно, звісно, круто. Другий такий момент теж також важливий. От коли ви вибираєте плитку в ванній кімнаті, да, ну ми вже багато реально зробили ремонтів, і я от лично зі свого опиту, була мода, цвет був сиреневий, білий, фони різні, там, наприклад, чи там маки були, цвіточки. Оця вся така плитка, вона, як вам сказати, мода, вона швидко виходить. Плитку, коли ви вибираєте, вибирайте завжди натуральні кольори. Ну, наприклад, там дерево, да, там, також там камінь мені дуже нравиться, той же самий мармур. Отакі, кстати, натуральні цвіта, тона, да, вони ніколи з моди не виходять. От у мене навіть часто таке було, що от я заходжу в санузел, ми його дуже давно робили, там було таке, що ми там заїжджали, світильники міняли. Я заходжу, плитка така обична під камінь, знаєте, сірого кольору. От я заходжу і таке чувство, як ти зробив ремонт, спустя 5 років, як я туди попав, я заходжу, я дивлюся, що ну, наче взагалі нічого не помінялось. Плитка не напрягає, вона реально дуже круто виглядає. Ну, то, що натуральні цвіта. Такі самі, наприклад, як дерево. Да, там, дерево теж вибирати треба, от, желательно, щоб структура там на плитці була. Оце такі мелочі, в принципі, і натуральні. Ну, якщо ви берете дерево, і там буває дерево білого кольору, знаєте, я так дивлюся на це, ну, типа, альо, типа, понятно, що воно буде, ну, це дешевий варіант. І навіть з невеликим бюджетом можна вибрати дуже круту, класну плитку. Але я розкажу вам, як вибрати плитку в другому відео. Так що підписуйтесь на канал, не забуваємо, ставимо лайки. Тепер, друзі, дивіться такий ще момент. Завжди треба в ванних кімнатах робити великі зеркала. 98,8% ванної кімнати не дуже великого розміру. От реально, як тобі, ну, збільшить пространство? То, соответственно, чим? Тільки зеркалом. По факту більше ти нічого не можеш зробити. От даже приклади є, от де ти дивишся, вроде би крутий санузел, класно все виглядає, дивишся, там зеркало, там, ну, там кружочок такий, я не знаю, там 50 на 40, ну невеликий. Вигляд, звісно, він має не очень. А якщо ми поставимо реально зеркало від потолка там Ну, майже від умивальника до потолка, то буде вид сразу дуже другий. Ставте великі зеркала, і реально буде виглядати круто. Друзі, дивіться тепер такий момент. От якщо у вас ванна, да, в ванній кімнаті ванна, а не душ, завжди треба робити під ванною, укладувати плитку. Завжди. Тобто оце реально виглядає дуже круто. Якщо робити оцей пластиковий короб там, да, і робіть завжди скриті люки, вони реально виглядають дуже класно. У тебе реально ти дивишся, як там чітко зашита плитка внизу. І реально от ти заходиш в санузел, це сразу робить санузел дорого багато. І ще такий момент, під ванну треба робити короб під ноги. Він дає вигляд і ще дуже круто. Він реально класно виглядає. От якщо ви навіть зробите просто під ванною, кладете рівно плитку, ну це вже буде круто виглядати. Якщо там не буде ні білих люків, а зробити там чи магнітний люк для ревізії, да, щоб почистити сифон, або скритий люк скритого монтажа. А якщо ви ще зробите там реально такий короб під ванною, то він буде виглядати взагалі дуже круто. Таке буде чувство, що ванна у вас просто там на вісу. І коли ти заходиш, така мелочь, вона реально дуже класно виглядає. Ще така фішка, реально робіть все меблювання, туалет, там, інсталяцію завжди підвісну. По-перше, це виглядає дуже естетично і класно. Тому що коли ти заходиш в ванну кімнату, коли в тебе меблювання, там мебель чи тумбочка стоїть на полу, воно реально подавлює, ну там на глаза ти дивишся, що пространство забирає більше. А от коли у нас підвісні тумби, так же саме інсталяція підвісна, воно все за що того, що воно наверху, наче в тебе більше пространства на полу. Тобто ти коли заходиш, візуально кажеться, що воно, ну, більше місця. І ну, в ванні і так мало місця. От коли ми ставимо такі підвісні речі, вони реально і виглядають набагато красивіше. І ще в тому, що, допустим, так же само убирати вам набагато проще. Ну, там, наприклад, якщо у вас інсталяція, то ви просто протираєте знизу тряпочкою і все. Так же само, якщо умивальник, да, у вас стоїть, ви просто знизу протерли тряпкою, і у вас реально чисто, ну, круто. А якщо у нас меблювання стоїть все в полу, та ж саме там туалет, да, то реально там, як ти вимиєш внизу, тобто там понятно, що ти по тумбою вже нічого не вимиєш, там буде завжди пиль. Воно і виглядає дуже круто. Ось вам таких крутих 5 дизайнерських ідей, фішок, ви можете їх приміняти. З невеликим бюджетом ви реально зробите ванну кімнату своєї мрії. Воно буде виглядати дуже круто. Всім гарного дня, не забуваємо підписуватись на мій інстаграм-канал, там виходить майже кожен день дуже класна інформація. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Всім гарного дня, всім до побачення.